По інформації Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України і Держпродспоживслужби у Вінницькій області проведено більше двох з половиною тисяч обстежень персоналу, продавців, працівників, організацій, установ, підприємств, ринків, торгових, торгової мережі, саме для виявлення можливого джерела збудника, джерела інфікування і для того, щоб вчасно виявити у працівників цих організацій, установ і підприємств, які є епідеміологічно небезпечні, тому що вони є підприємствами, які або виробляють епідемічно небезпечні харчові продукти або воду, або проводять торгівлю цими харчовими продуктами або водою. Що для, для того, щоб вчасно виявити захворівших в цій мережі, постійно проводяться обстеження працівників. На сьогодні серед працівників, серед всіх проведених обстежень виявлено шість позитивних, це серед двох з половиною, більше двох з половиною тисяч обстежень. Продовжується проводитись обстеження проб води. На сьогодні з тих більше ніж півтори тисячі проб води, які були забрані працівниками епідеміологічної служби, вірусу гепатиту А не виявлено.